Вже декілька років тривають ремонтні роботи в одному з основних і найстаріших мурованих храмів нашого міста, а саме в церкві святого архістратига Михаїла. Нещодавно у святині утеплили підлогу, поставили плитку та зробили реставрацію у внутрішній частині храму. Храм святого архістратига Михаїла зведений в тисяча дев'ятсот тринадцятому році на місці старої дерев'яної церкви. Три роки тому йому виповнилось сто років. Ремонтні роботи церкви почалися ще з дві тисячі десятого року, розповідає декан Української греко-католицької церкви отець Михаїл Бігун.
На початку ми перекривали купола, малі купола прийшлося повністю переробляти дерев'яні конструкції. На старому великому куполі ще були кулі, вони у нас зберігаються від попередніх воєн. Перекривши великі і малі купола, ми собі поставили за завдання, бо сто років вже як пройшло, ми забрали стару штукатурку і поштукатурили наш храм гранітною крихтою повністю з надвору.
Церква збудована в традиційному візантійському стилі. Інтер'єр храму відзначається багатством просторових рішень. Настінні розписи у храмі святого архістратига Михаїла з'явилися у тисяча дев'ятсот тридцять шостому — тисяча дев'ятсот тридцять восьмому роках. Це високохудожні твори, написані у стилі модерну, хоча окремі мотиви взяті з попередніх стилів бароко, класицизму та інших. Нещодавно було відреставровано та відновлено у святині приділ Божої Матері.
З одної сторони, ти мене просили, щоб я не брався до перемалювання церкви, а віряни ну, настоювали на тому, що хочуть, щоб церква була гарна і так далі. Ну і тепер ми взялися вже робити реставрацію. Минулого року ми приступили до праці, виставили рештування, зняли батареї, так як це робили у Львові Святого Юра. Реставратори фахові мають допуск, тобто ліцензію. Після того, як вони відновили приділ Матері Божої, я звернувся в сакральну комісію, а ці, в свою чергу, ще попросили експертів з Сербії, оглянули всі ці реставраційні роботи і сказали, що робота виконана реставраційна на гарну оцінку.
У храмі уже зроблено чимало, зокрема поставлено гранітну плитку, а також в ці дні йдуть до завершення роботи по утепленню підлоги.
Оскільки ми забрали батареї, в церкві стало холодно, парафіяни хочуть на сьогоднішній день тепла, так колись не було. Ну і ми почали робити теплу підлогу в святилище, тобто у вівтарі. Ця робота вся лягла на руки отця Василя Бігуна.
Він займається тими всіма роботами, шукає майстрів, вишуковує кошти. Ну і так мало-помалу у вівтарній частині ми забрали підлогу, яка була раніше, укопалися десь, може, і до пів метра, утрамбували землю, поставили е, сітку, потім залили стяжку десь на шість-сім сантиметрів, поставили пінопласт, щоб тепло в землю не тікало, е, таку світлу плівку, поклали всі ці труби, які положено поставити, ще раз стяжку залили. Ну і як бачите, вже ми хочемо, як не сьогодні, то завтра підключити тепло у частину вівтаря.
Ремонтні та відновлювальні роботи у храмі проводяться за кошти благодійників, а також парафіян та кошти міського бюджету.